Привіт! Як завжди, ми починаємо рубрику про моду та красу на каналі T V сім плюс у ранковому шоу «Ранок на сніданок». Сьогодні ми будемо робити маску для рук. Про поживні властивості меду не доводиться сумніватись. Він має протизапальну дію і прискорює регенерацію тканин. Мед омоложує шкіру рук, робить її еластичною і добре очищує пори. Щоб приготувати медову маску, нам знадобиться яйця, лимонний сік, оливкова олія, мед, ну і, звичайно, тара, в якій ми будемо це все змішувати. Беремо оливкову олію та наливаємо дві ложечки. Після олії ми беремо мед та також наливаємо дві ложечки. Тепер ми беремо два яйця, але нам потрібен тільки жовток.
Down, we could dive, everything to make us feel alive. We need just our hands to keep us dry tonight.
Тепер додаємо лимонний сік. Також чайну ложечку. Та тепер все щільно перемішуємо. Зараз ми покличемо нашу модель та будемо це все наносити їй на ручки. Ось прийшла наша модель, зараз ми будемо це все наносити. Оп!
'Cause when the rain is falling down on me, every drop could make me feel complete. Darker days are coming, all we need is the day. We'll take tonight.
Тепер беремо наступну ручку. Та все повторюємо.
Rain is coming. Take my love inside your lungs so you can be breathing on the water. Take my love and let it glow. Fill your lungs and let me go. We'll be breathing on the water. Take my love and let it glow. Fill your lungs So let me go. We'll be breathing underwater.
Тепер обмотуємо наші ручки полотенечком, щоб було тепленько. Оп. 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 Тепер, Настюша, тобі потрібно посидіти так хвилин десять-п'ятнадцять. Що ж дівчатам робити десять-п'ятнадцять хвилин? Звичайно ж, подивитися журнал та нові тенденції. Все, десять-п'ятнадцять хвилин наших завершилось, і зараз Настя буде бігти мити ручки. Настюша вже помила ручки, зараз ми їх будемо витирати. Дуже обережно після такої зволожуючої маски потрібно обходитися з ручками. Все, ми їх повитирали. Після маски ми повинні ще їх гарненько зволожити кремом.
Feel complete. Darker days are coming. All we need is today. We'll take the night to break the sky. I don't mind when the rain is coming.
Зволожила я не тільки Настіні ручки, а й свої. Закінчилася наша ранкова рубрика про моду та красу. Будьте гарними разом із нами. Ржати.